В обговоренні процесу реформ за результатами проекту «Підтримка створення та розвитку Галицької, Бурштинської та Більшівцівської ОТГ» взяв участь експерт, координатор програми «Рада», науковець Ігор Парасюк. Його висновки щодо територіальної реформи в наступному коментарі.
Франківщина не є серед лідерів процесу змін децентралізації і турбує мене найбільше, мене турбує як науковця в першу чергу і як людину, яка цим займається професійно, те, що не відбувається створення об'єднаної територіальної громади навколо міста Івано-Франківська. Справа в тому, що сьогодні у світі основний валовий продукт виробляється саме в міських агломераціях, тобто це в великих містах або на території, яка є безпосередньо близько біля цих міст. Дуже нормально, коли це один єдиний організм, який працює для економіки, для економічного зростання і, зрозуміло, для країни. Якщо ми подивимося на місто Івано-Франківськ, наприклад, то ми бачимо, що воно оточене великою кількістю невеличких населених пунктів, частина з яких входять в склад міста на правах так званої матрьошки, тобто вони обирають міського голову вашого і обирають депутатів до міської ради, вони мають певні повноваження, як свої, так і ті, які місто здійснює на цій території разом з ними, а є населені пункти, які належать до району. І от давайте подивимося на таку просту ситуацію. От уявіть собі, що ви, наприклад, представляєте, скажімо, BMW фірму і хочете збудувати біля Івано-Франківська завод. Скажіть, будь ласка, де і як ви його збудуєте? Ну, я думаю, що точно ви не збудуєте його десь далеко в полі, тому що там не живуть люди, які мають там працювати, там немає води, каналізації, міського тролейбусу, який довезе працівників і так далі. Де ви будете будувати? Або в місті, або на околиці міста. Чи можете ви це зробити в Івано-Франківську? Ну, я думаю, що всі пам'ятають історію з американським інвестором Тайко, як дуже важко і складно заходив він в місто. Хриплинський промвузол ще має невеличкі можливості для розширення, але збільшити серйозну кількість робочих місць через цю проблему вам буде важко, якщо ви не об'єднаєте, не створите єдиний центр економічного розвитку, який включатиме і ці прилеглі населені пункти.
А тому, повернувшись знов до цієї сентенції про велике підприємство, яке може прийти в Франківськ, сьогодні економічні бар'єри не дадуть це зробити, тому що ні один підприємець не буде хотіти, наприклад, збудувавши завод, ну, скажімо, в Загвізді, їздити в районну адміністрацію через все місто в Тисменицю, правда? Йому набагато простіше це зробити в Івано-Франківську, так? Аналогічно, як і жителям міста. Отже, ми маємо ту ситуацію, коли місто вже починає виростати з свого піджака, даруйте, і йому треба розвиватися. Згадайте, яким був Івано-Франківськ ще в 50-ті, 60-ті роки. Це було взагалі тільки територія там навколо ратуші і плюс-мінус оцей один острів, так? А згадайте, яким було це місто ще 100 років тому назад. Це взагалі була невеличка фортеця. Ми ж розуміємо, що все змінюється. Ще через 100 років або Франківськ буде великим, або його чекає доля Галича. Ви знаєте, що Галич 1000 років тому назад був більший, ніж Париж. Що стало з Галичем тепер? Він не розвивався. Розумієте, де Париж, а де Галич? Коли був Галич, не було Москви. Розумієте? І така сама ситуація може бути і з Франківськом. Міста мають два сценарії розвитку. Або вони розвиваються і стають великими, або вони зупиняються в своєму розвитку і нарешті перетворюються в маленькі села, які зникають. Так працює світ. Тобто, якщо сьогодні еліти міста хочуть доброго для свого міста, вони повинні зрозуміти, що місто повинно об'єднатися з прилеглими селами. Я не кажу поглинути. Не так, як це робили більшовики, що мають приїхати бульдозери, все розвалити, збудувати там хрущоби чи якийсь там завод. Ні. Мова йде про те, що вони повинні спільно працювати на одну справу. А спільно це означає, що в них має бути спільне бачення, спільне розуміння економічного розвитку, зовнішньої економічної діяльності, залучення інвестицій, міського транспорту і послуг для громадян. Все решта, ну, будь ласка, це нормально. Всюди в світі є маленькі міста, містечка, які знаходяться на околицях великих міст. Ніхто не каже, що їх треба знищити, покласти під бульдозер чи там, я не знаю, що з ними зробити. Мова йде про те, що їм треба дати той комплект повноважень, яким вони повинні займатися, але без ключових речей. Ключовими речами має займатися тільки той, хто керує. А керувати може тільки великий.
Тобто зовнішня економічна діяльність, повторюю, залучення інвестицій, охорона правопорядку, міський транспорт і соціальні послуги, вони повинні бути в руках міста. Все решта – благоустрій, освітлення, якісь речі, пов'язані з житловим господарством, з комунальним господарством, садочками, клубами, немає ніяких проблем. Це і їхнє повноваження, вони повинні далі це робити. Нема тут ніякої проблеми. І от, власне, через те, що люди не розуміють просто глибини цього процесу, напевно, і є те, що зараз якось цей процес зупинився. Ну, мене також хвилює ця ситуація, бо вона така в багатьох містах України. Депутати, які сьогодні обрані, там і міські голови часто кажуть, а що, на наш вік до виборів там 5 років чи там 3 роки, а нас вистачить, нам і так добре, ми спокійно собі будемо працювати. А що там через 20 років, як там має розвиватися Україна, що там буде з тими містами, та, ну, ми вже там старі, нас то вже не хвилює. Але згадаємо слова Черчилля, який сказав, що є державні діячі і є політики. Політики роблять те, що добре для наступних виборів, а державні діячі роблять те, що добре для прийдешніх поколінь. Тому, якщо є державні діячі, вони повинні це зробити і створити єдину громаду з центром в місті Івано-Франківську зі всіма прилеглими селами. Тоді будуть інвестиції, тоді буде розвиток і все буде добре. Якщо ні, ми повернемося в 17 сторіччя. Давайте повернемося в 17 сторіччя, давайте взагалі в Франківську були села тут, правда, на місці, на території, яка зараз є містом. Отам за річкою Бистриця, це ж було село в 60-ті роки, я пам'ятаю ще, де зараз виїзд на Тисменицю. Це було село, це не був Франківськ. Давайте зробимо там село. Давайте. Давайте повернемося назад. У нас немає дорог, у нас дорога вперед або назад. Ми не можемо зупинитися. Це як стрибнути і зависнути в польоті. Тому нам шлях тільки вперед.